Ситуації на фронті, що відбувається на ключових напрямках, якою є поточна ситуація, будь ласка.
Вона, на жаль, усугубляється на Східному фронті з одного боку, ну і частково покращується на Північному, мається на увазі Харківський напрямок. На Східному фронті ворог продовжує наступальні дії на напрямках Покровськ і Курахове. Покровськ виходом на Константиновку, на Хапця і на дорогу, яка веде саме до цього населеного пункту, і ворогу вдалося просуватися там на кілометри, тобто на тактичний рівень, але ж просуватися. А на Кураховський напрям, це південніше Мар'їнки, оскільки місяцями, якби не роками, не можуть вони захопити Вугледар. Великі втрати там були, не допомагає штурмовки в лоб, з флангів. Тому, значить, план черговий – це з північно-східного напрямку зайти на цьому угрупуванню на перспективу фланг чи в тил і таким чином вирішити якби цього їх завдання. Тому продовжують вони на цих напрямах діяти. Крім того, частково вдалося, оскільки на Куп'янському напрямку, там між Кислівки, ну, на північно-східному і південно-східних напрямах активізувалася по відношенню до Куп'янська, оскільки якби допомога і додаткові сили, які вони планували, тобто що з півночі захоплять Вовчанськ і будуть наступати на Куп'янськ з іншого боку, з флангу, це провалено, надії на це немає, тому шукають якісь резерви і не суттєво, але ж все ж просунулися от за цих зі східного напрямку, вважаючи, що Куп'янськ і Куп'янськ-Вузловий – це для них принципового рівня цілі, і тут вони зосереджують свої зусилля. Тому тут от такі продовження. Ну і додатково можна додати, що продовжуються бої в інших містах. Це Роботине, Роботине сіра зона, нашим вогневим впливом якби поражає, наносить враження ворогу, який намагається туди заходити, але на поточний час це є якби сірою зоною. Ну, якщо коротко, то так.
Пане Ігорю, продовжує Росія нищити Харків, вбивати харків'ян, активно застосовують каби. Як можна цим кабам клятим протидіяти?
На жаль, ця історія складалась з минулого року, але потужності кабу були на двісті п'ятдесят кілограм, п'ятсот, тонна, якби півтори, а тепер уже виходить і на три тонни з бойовою частиною на тисячу двісті кілограмів, і це наносить суттєве враження наших об'єктів. І ми про це давно працювали з союзниками, рішучих дій на поточний час вони не проводять. Як можна знищувати напрацьовані три етапи, тобто бити по складам як бомб, так і приладдя, які роблять їх керованими цими бомбами. По-друге, бити аеродромах, на які є носії, в першу чергу Су тридцять чотири, куди підвозяться ці бомби, і потім бити в повітрі, коли вони піднімаються, ці носії, вже з цими кабами. По землі це можна досягнути за рахунок того, щоб бити, наприклад, атакамсами з хаймерсів з дальністю більше ста кілометрів, тому що росіяни після подій, коли зняли цю заборону, добу фактично працювали хаймерси і зруйнували наступ черговий там резервів, які на Харківському напрямку, але треба, значить, робити наступний крок. Є заборона американська на до ста кілометрів і бити по аеродромам. А, тому а, з цієї заборони треба знімати, щоб була можливість, значить, наносити удари по цим фабам на складах і на аеродромах. І наступне, щоб їх знищувати в повітрі, треба комплекси зенітно-ракетної середньої великої дальності, такі як Петріот і САМ-Ті. Але цього недостатньо, тому що на Харківському напрямку, наприклад, де вже почали застосовувати трьохтонні ці управляємі бомби, треба формувати систему, окрему систему протиповітряної, протиракетної оборони. Для цього ми не обійдемося без літаків чотири плюс покоління, такі як еф шістнадцять, хай знімають заборону, хай не забороняють шведам, щоб заводити Гріпен і так далі. Але швидше це можна дійсно зробити з еф шістнадцять, треба закінчити, видумати штучні якісь там умови з цього приводу, а надавати дозвіли. Тому от такий комплексний підхід, про який ми з вами зараз обговорюємо, надасть можливість значно знищити потенціал застосування керованих авіаційних бомб ворога.
Пане Ігорю, дуже вам дякую за цей огляд. Військовий експерт та генерал, колишній заступник начальника Генштабу Збройних сил.